Слава Збройним силам України! За маркованим аркушем з такою назвою збирається черга у відділенні Укрпошти в Луцьку. Ажіотажу немає, втім нова марка, каже філателіст Андрій Кунаков, варта уваги.
Гарний, стильний, графічний, такий в сучасному стилі.
Чоловік зізнається, серед усіх випущених з початку повномасштабної війни марок має фаворитку із назвою «Русскій воєнний корабль іди».
Сама перша. Вона сама перша завжди запам'ятовується найбільше. Подія була така суттєва і залишила гарний відбиток на пам'яті, мабуть, всього світу, не тільки в Україні, не тільки філателістичного. Так що ця фраза прозвучала і звучить далі, і, мабуть, вона не закінчиться до кінця війни і буде далі продовжуватися, мабуть.
Та сьогодні не про напрям російського корабля, а про героїчних захисників та захисниць України. Спеціально до свята Укрпошта запустила у продаж марки нової серії «Слава Збройним силам України». Марковий аркуш складається з 6 поштових марок.
Зображені різні види і роди військ, які обороняють Україну.
Автор цього випуску марок – художник із Краматорська Андрій Крупін, відомий українцям за поштовим випуском «Вільні, незламні, непереможні». Ціна однієї марки – це вартість пересилання по Україні простого листа. 12 гривень плюс 8 гривень – це благодійна складова. Себто марка коштує 20 гривень, блок, відповідно, 120. Крім марок, Укрпошта надрукувала також 6 видів листівок та 6 видів конвертів з емблемами військ ЗСУ.
Сили спеціального призначення. Третій рід військ – це військово-морські сили Збройних сил України.
Уже декілька років колекціонує марки Володимир.
Канади, вони нам допомагають.
У нього, каже, їх майже 4 тисячі.
Один з'їхали. Ну, це починається по списку. У мене колись батько збирав марки свого часу, тепер ми так вдома теж колекціонуємо. От марки приїжджали, вони символічно гарно.
Сьогодні на касі Укрпошти лишив декілька тисяч гривень. Каже, свіжих листівок, конвертів та марок придбав не один десяток.
І в основному це такі, напрямок, люди за кордоном. Зараз погасимо листівки, поїдемо привітаємо моїх знайомих бійців Збройних сил України з їхнім таким, як то кажуть, професійним святом. Ось, потім поїдемо додому, привітаємо брата з його професійним святом. І деякі частину лишимо для себе, для колекції.
Патріотичні марки і листівки, які випускає Укрпошта, каже лучанин, дуже популярні за кордоном. Тому чимало з придбаного чоловік передасть друзям, знайомим та колегам з інших країн.
Ну і знаєте, як це, що подарити людині, в якої все є? От питання виникає.
А патріотичній продукції, певний чоловік, нині всі раді.
Тако, я рахував по
Тим паче, що блок відносно недорогий, за увесь трохи більше 300 гривень.
списку вийшло, ми не знали, якщо чесно, ми так символічно, вона вийшла, 120 блок, 120 блок для погашення, це 240, 60 виходить Листівки це 300 і конверти, я не пам'ятаю, чи.
До того ж, випуск благодійний. Частину сторгованого віддадуть на допомогу Збройним силам України. Придбати поштовий випуск «Слава Збройним силам України» можна в міських відділеннях Укрпошти та в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Штемпель «Слава ЗСУ» на конвертах з марками можна ставити впродовж 2 днів – 14 та 15 жовтня. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.